Зараз у нас зібралась комісія. По перевірці жорсткості цокольного прикриття на будинку стіпанелів. Перевірка починається. Перевірка закінчилась. Перекриття жорстке. А зараз будемо перевіряти жорсткість міжповерхового перекриття. Та ж сама комісія в тому самому складі перевіряє жорсткість міжповерхового перекриття у будинку Сіпанили. Перевірка почалася. Перевірка закінчилася. Ми з поверхового прикриття жорстке.